Вітаю вас, я Володимир Тетерук, це програма «Точка зору». Говоримо сьогодні з Віктором Жердицьким про Шевченка. Вікторе Устимовичу, Шевченко сьогодні, які найактуальніші його слова для вас?
Шевченко – це не тільки поет, не тільки душа нації, Шевченко і пророк, і Шевченко – це і суддя нації. Всі його творчість, вся його творчість пронизана вимогою до українців стати нацією, стати свідомими, стати дієвими, взяти в свої руки свою долю, свого народу і вершити її самим. Уся його творчість, вся його життя, весь його життєвий шлях. Це йому боліло, він це відчував. Як люди мистецтва, Богом йому було дано відчувати, розуміти, бачити на сотні років вперед. І ті вимоги, які він поставив в своїй творчості, в його віршах, в його безсмертних заповітах віршованих, це, напевно, наказ, що робити українцям. Але, на жаль, ми не можемо сказати, що українці, читаючи Шевченка, прочитали і почули. Ми не можемо сказати, що вони бачать те, що було сказано і передбачено ним. І ми, напевно, можемо сьогодні констатувати, що українці в більшості своїй сприйняли Шевченка як людину, яка страждає і плаче за українську долю, а не як людина, трибуна, людину, яку закликала до дії, яка вимагає від українців стати повносилою, повноцінною, дієвою, самостійною нацією.
Розумієте, от сьогодні президент не приходив покладати квіти до пам'ятника Шевченку. А взагалі, наскільки Шевченко зручний для нинішньої постмайданної влади? Я чому на цьому наголошую? Тому що кожна влада намагалася такого собі зробити Шевченка під себе. І таке відчуття, що дуже багато тих речей, про які говорив Тарас Григорович, і які, до яких закликав, вони дуже незручні до сьогоднішньої влади. У вас є таке відчуття? От, особливо тут сьогодні, біля пам'ятника Шевченка, де от ви були на мітингу?
Ну, який твір не візьмеш Шевченка, вони всі стосуються нашої влади і дають їй не те, що негативну, а дають знищувальну оцінку. Тому влада не може себе вставити поруч Шевченка, вона не може приходити сюди відзначати. Вони прийшли, якби було тихо, спокійно, тихенько поклали квіти і показали це по центральним е, каналам телебачення, але ж вони бояться з'явитися, тому що є патріотичні дієві люди, яких можуть заплювати, засвистати, закидати, а це є прямий прояв оцінки народної через Шевченка, його творчість, його світогляд, його програмування до того, що сьогодні творить влада. Влада нищить народ так само, як раніше, сьогоднішня влада, як раніше нищила народ окупаційна влада чи влада імперська, російська, польська, угорська, німецька. Всі ці влади нищили народ, вони використовували ресурси е, українці, вони використовували наші природні ресурси, вони висмоктували все і нищили генетично, фізично, культурно, в усіх аспектах нищили.
Ну, висмоктували.
Наша влада, це не наша влада, це влада в Україні. Вона така сама загарбницька, така сама колаборантська, вона така сама нищівна для інтересів і для майбутнього нашого народу, тому вона ніяк не може єднатися навіть в ілюзорному, фіктивному, фальшивому в такому плані не може поєднати Шевченко. Тому вона не може тут бути присутня взагалі.
Знаєте, от чи ми діждемось Вашингтона з новим і праведним законом? Мені здається, що, знаєте, якщо подивитися на ці рядки, то йдеться про не про особистість. Бо так в Україні Вашингтона ніякого не з'являлося. А фактично Вашингтоном щось має бути іншим. Розумієте, як от у Макіавеллі був е, господар, так?
Так.
А, а у Антоніо Грамші це політична партія стає господарем.
Так.
От здається, якісь відбуваються трансформаційні зміни в Україні, які зараз
А тут у нас, от слухаємося з новим і праведним законом, чи ми діждемось Вашингтона? З новим і праведним законом.
новим і праведним.
Вашингтон як колективний образ чогось, що має витворити новий і праведний закон. Новий. Раз, той, якого нема сьогодні в світі. Праведний, той, який по правді буде прийнятний і справедливий не тільки для українців, але трошки більше, трошки ширше. Тобто, от чи є в нас сьогодні в країні так середовище, чи те явище?
А от чи є?
Є.
Є.
Майдан один, Майдан другий. Факт, вибух. Світ дивиться, не може зрозуміти, що це сталося. Які сили, які організаційні потуги, які ресурси, і саме головне, яка генетика, яка програма зверху, та божественна спускається, що це воно відбулося. Другий Майдан. А зараз це все бродить, бродить по всім громадським, суспільним і активним середовищам. Я не кажу куплені, проплачені, колаборантські і так далі. Я кажу про громадські, активні, дієві, патріотичні, воно бродить. От це громадянське суспільство, яке сьогодні творить, шукає алгоритми творення цих нових правил, нового закону, воно і стане тим колективним Вашингтоном, який його створить цей закон, потім втілить його на практиці не тільки для України, для українців, а воно піде трошки далі. У нас лабораторія світова нових е, правил життя в суспільстві. Оця лабораторія нашими силами, нашою генетикою, нашим програмуванням і пророком Шевченком, даним нам, витворить новий закон. Це буде так, бо до того йде. І як би наша чи влада в Україні не намагалася це зупинити, як би не намагалися світові лідери, і Путін, і західні, пригасити чи пригальмувати, це вже не зупиниш. Воно йде зверху, воно йде звідусіль, воно пре з кожної генетичної клітини.
І цей процес невідворотний.
І цей процес невідворотний. Його можна пригальмувати, але зупинити його вже неможливо. Воно вирветься. І чим гірше в нас справи, це поштовх зверху, це з поезії Шевченка, з його вимог, дійте, не чекайте, не чекайте, що Вашингтон це хтось збоку, е, якийсь месія прийде, вже, вже мали месію, да, одного другого, не прийде месія. Вашингтон – це ваша колективна праця, яка мусить видати ці нові правила, ви їх маєте втілити, і потім це буде зразком для світу.
Дякую вам за участь в програмі.
Дай Боже.
Це була програма «Точка зору». Хай вам щастить.
Борімося і поборемо.
Да, вам Бог помагає.
Хай Бог нам допомагає.